Я пам'ятаю, на цьому подвір'ї було буйноквіття, зелено, доглянуті грядки, доглянуті клумби. І взагалі, така щемна, приємна зустріч з батьками, які настільки щирі, настільки доброзичливі, хоч і заклопотані, але тут відчувалося тепло, щира українська душа.
Тетяна Печена, директор комунального закладу «Публічна бібліотека Сухополов'янської сільської ради», споглядаючи світлину, згадує, як гостинно зустрічали її у Мартинівці. До садиби юнка приїхала на весілля інститутської подруги. У березні 2022 року це фото облетіло всю Україну, пів Європи. Облетіло як документальний злочин окупації Прилуччини.
Те, що наші сусіди, братні, пройшли цими стежками і залишили після себе ось таку руйнацію, це крає душу і болить всім нам сьогодні.
Світлина розстріляного будинку у селі Мартинівка – невід'ємна частина виставкового проєкту фотохудожника Миколи Черепа «Дорогою вражень-уражень». У перші тижні повномасштабного вторгнення автор пройшов дорогами спротиву більше 100 кілометрів, збирав речові докази воєнних злочинів рашистів, фіксував їх на фото.
Я пройшов 100 кілометрів від села Дептівка до Великої дороги, зібравши цей величезний матеріал. В цьому дійсно матеріалі задіяна і ОБСЄ, задіяна Чернігівська організація з прав людини.
Згодом народилася ідея створити фотовиставку, таку собі фотоподорож у двох вимірах – до війни і після.
Цей документальний літопис, безперечно, зайде в історію нашого краю через те, що це первістки от того супротиву і от того захисту демократії і свободи українського народу, який все своє свідоме життя, починаючи з створення української державності двома гетьманами, я маю на увазі Богданом Хмельницьким і Іваном Степановичем Мазепою, і закінчуючи сьогоденням, то ми читали історію, наші діди і прадіди перебували, будемо говорити так, в різних частинах військ, починаючи від УНР і закінчуючи всіма формуваннями українськими, які якраз і відстаювали державність.
Світлини Миколи Черепа – враження, світлини мирної Прилуччини, святинь Прилуцького, Ніжинського районів. Це про мирне життя. Фотоураження – це майже 1,5 місяці окупації. Фотоураження – це більш як місяць окупації. Окрема експозиція «Назавжди в небі» – пам'ять про оборонця Дмитра Бортника, пілота з Парафіївки, який загинув у боротьбі за Україну у жовтні 2022-го.
Великим значенням для мене являється сьогодні передача спадкоємність поколінь через те, що на території Парафіївської громади, а саме у Власівці, народилися 4 брата-льотчики. Єдиний випадок у світі, занесений в британську енциклопедію найкращих льотчиків світу.
Дмитро, наш захисник, це сьогоднішня війна, і він п'ятий. Наша багата земля народжує унікальних людей.
З червня 2023 року виставку відвідало понад 26 тисяч людей у Дмитрівській, Парафіївській, Бахмацькій, Борзнянській громадах. 16 травня 2025-го «Дороги вражень-уражень» презентовано у Сухополов'янській громаді.
Експонати цієї виставки наочно демонструють всю ту біль, той жах, який принесла війна на територію нашої країни, на територію нашої громади зокрема. Хотілося б відзначити, велика потужна робота була проведена Миколою Черепом. Дійсно, ці експонати, ці світлини – це колосальні надзусилля і свідченням всієї тієї жахливої війни, яку несе собою рашизм, несе Росія.
37 днів окремі населені пункти Сухополов'янської громади, як і інших громад Прилуччини, Ніжинщини, були в оперативному оточенні. Ні на хвилину не припинявся супротив місцевих мешканців та військових. Бої під Дубровою, бій між Переволочною та Мільківською горою. Це вже історія, пам'ять і шана. Шана добровольцям, військовослужбовцям Збройних сил України, 54-му розвідбату, 164-му окремому батальйону тероборони, громадам, їхній єдності, мужності, звитязі у боротьбі з окупантами. Про це також у проєкті «Дорогою вражень-уражень».
Пане Микола доклав максимум зусиль для того, щоб назавжди закарбувати в історії ті злочини, ті жахіття і ті подвиги, ті жахіття, які нам довелося пережити, і ті подвиги, які зробили хлопці для захисту України і в цілому нашої Прилуччини. Я дякую кожному, хто долучився до цього. Низький уклін військовим хлопцям, які зробили все задля того, щоб ми мали можливість розвиватися. І ми зобов'язані. Найменше, що ми можемо зробити, це пам'ятати і вшановувати їх подвиги.
Саме основний лейтмотив – це, знову ж таки, шанувати, пам'ятати той внесок військовослужбовців, які віддали найцінніше своє життя і боронили нашу громаду і Прилуччину.
Ці фотографії, ці артефакти, які пережили повномасштабне вторгнення, вони вкрай важливі для виховання молодого покоління, для нагадування нам, самим собі, про той характер, який несе північний сусід, його бачення визволення. Спасибі 54-му розвідбату, спасибі всім і роті охороні, як говорили вже, і військовій частині 42-45, які тоді згуртувались, і кожен Робив свою роботу по силах, по тому озброєнні, по навченості особового складу, але кожен став на захист рідного краю для того, щоб далі ця навала не пройшла.
По нашій Чернігівщині, я думаю, що й не тільки Чернігівщині, буде крокувати ось ця виставка як підтвердження того, наскільки важко й болюче те, що зробили орки разом із оцим хаосом, разом із цією трагедією, разом із цією смертю. У нас є що берегти, у нас є що відновлювати, але в нас є що берегти і продовжувати.
Урочиста хвилина, відкриття виставки, слова подяки автору, перші відгуки. Далі знайомство з роботами, презентація від фотохудожника, ідейного засновника виставки Миколи Черепа. Все змістовно, цікаво, вражаюче. Від світлин, експонатів до предметів декоративного мистецтва. Їх майстрині створили спеціально для проєкту. Тут розписані гільзи, рушники, вишиті орнаментами дерева життя. Проєкт «Дорогою вражень-уражень» спрямований на збереження історичної пам'яті, національно-патріотичного виховання молоді, вшанування героїв, підтримку бойового духу, формування національної ідентичності.
В єдності ми демонстрували і демонструємо зараз, що ми сильні, об'єднані і непереможні. Висловлюємо вдячність суб'єктам господарювання, які небайдужі підтримують, підтримували і підтримують Збройні Сили України. Зокрема, в організації цієї виставки надав допомогу Микола Володимирович Марусенко, керівник товариства «Ресурса Агро», Малківський старостинський округ. Велика йому подяка, що сумлінно продовжують підтримувати такі ініціативи, пов'язані з національно-патріотичним вихованням. Разом ми сила, в єдності до перемоги. Слава Україні!
Відвідати фотовиставку у Сухополов'янській громаді на базі центру дозвілля можна впродовж місяця з 16 травня по 16 червня.